У цьому відео хочу поділитись своїми новими придбаннями з магазину A B C Store Wine and Spirits. Я взяв міні-пляшечки віскі, і перше віскі, яке хочу поділитися, це Four Roses Small Batch. Це той, той бурбон, тут сорок п'ять відсотків алкоголю або дев'яносто proof. Це той бурбон, який класний, як, як марка, але Small Batch велику нуль сім я б не брав, бо я б брав би якийсь там single barrel, але хочу почати з Small Batch, і так як була маленька пляшечка, буду її дегустувати. Далі я взяв Maker's Mark, такий маленький базовий реліз. Це у нас сорок п'ять відсотків алкоголю. Ось, класна оригінальна пляшечка. Третя, до речі, Jack Daniel's. Взяв Jack Daniel's Single Barrel Select, сорок сім відсотків алкоголю. І як ви можете знати, сорок сім відсотків алкоголю це тільки в США продається, а сорок п'ять відсотків в Європі. То я взяв сорок сім відсотків алкоголю, але це не було не A B C Store, а Walmart, тому що в A B C такої не було. Четверта, Woodford Reserve, базовий реліз, сорок п'ять і два відсотки алкоголю. Я її взяв для того, щоб порівняти і продегустувати, з, порівняти з Woodford Double Oak, який я дегустував на каналі. Переходьте за посиланням, дивіться. І хочу порівняти з базовим релізом, як він а, смакує в порівнянні з Double Oak. І останнє своє придбання — це Glencairn Glass в такій оригінальній коробочці. А, я думав, що Glencairnів ніколи багато не буває. І взяв офіційний а, такий для дегустування. Ось келих. А, келих обійшовся мені в тринадцять доларів, і всі ці а, пляшечки по чотири-п'ять доларів за кожну. Обов'язково підписуйтесь на канал Смак Віскі для того, щоб не пропустити огляди про віскі, бурбони і чудові напої, які можна продегустувати разом з компанією або на самоті.